Привіт усім! Хочеться вам розповісти, ну, більше на своєму опиті, може на опиті своїх учнів, що происходить з тілом, з енергіями, взагалі з окружаючим, да, нами середовищем, коли ми починаємо духовно рости. Е, може, у когось воно по-іншому е, трапляється, происходить, тому я так розповім, як, як у нас воно є. Людина приходить, ну, в наші, допустимо, ReiKi, чи просто в духовність любу, і починає її, щоб рости якось духовно, треба витягти із себе, без цього нічого не вийде, треба витягти із себе якісь перші програми, які от наружні, знаєте, такі самі наружні, починаємо з самого якби верху, але воно знизу. Е, вичищається перше тіло. Тіло повинно по, ну, по-правильному пропускати енергію через себе легко, щоб більше загружати. Тобто треба фізичний план перший вичистити, витіснити негативні програми. Це можуть бути болячки. В принципі, це більше всього болячки. Програми характеру з батьками, там, да, оце більше таке дитинство, батьки і, і фізичне тіло. Починає витіснятися болячки. Як вони витісняють? Може спровокувати взагалі навпаки, але це, звісно, так потрошечку, іде поступово, пошагово, ми якби там дивимось, да, на людину, і з фізичного тіла вилазять програми через ну, сльози, там, сміх буває, щастя, потім відчай, коротше, воно туди-сюди кидається, знаєте, і воно таким чином людину якби змінює. Тобто фізичне тіло, слої знімаються, убираються блоки дитинства, там такі, які от прям грубі, які навіть людина не могла згадати, але практиками, вона духовними практиками починає витісняти, згадувати. Коли вона їх витіснила, перші слої, там такі самі важкі, да, починається якби другий більш етап, вже підняття в таку в легеньку підсвідомість, в легенькі якісь прогулянки в минулі життя. Якщо людина готова до цього, починає людина себе якби глибше занурюватись і вже більш такі серйозні слої знімати, але ще не настільки глибокі, які могли б їй здвинути шифер <laughs> з голови. Тобто це все робиться поступово. Далі людина оці глибинні вже, ну так більш-менш глибинні ситуації витягує з себе, пропрацьовує. Кармічні вже трошечки підбираються там ситуації, але ще так, ще обережненько.
Витісняється, якщо далі були якісь болячки родові, то можуть вони вилізти. Це не тільки в ReiKi, це може в будь-якій духовній системі воно так бути. Витісняються і показуються так. Ага, отут я, дивись, отут, якщо ви себе там не любили, воно починає ззовні люди підходити такі, які хочуть вас задіти, типа, і ну, люби мене, люби всіх, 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 а себе не люби, щоб перевірити ваш енергетичний стан, чи готові ви себе першу, першу ізначально полюбити без егоїзму, але ось такою любов'ю Творця. Потім все вище, вище. Може, я так трошечки не, ну, не, не по плану, знаєте, розповідаю. Я по своїх ступенях згадую, як воно було. Далі там наступні якісь ступені, це вже виходять родові програми, кармічні програми виходять. І вони вже до тебе стукаються, кажуть, ну що, якщо ти готовий, якщо ти не хочеш, звісно, ці всі етапи можуть бути там від місяця до року, до трьох, до дев'яти років, до десяти, неважливо, воно може бути кожен етап у людини розтягуватись настільки, наскільки вона готова прийняти волну хейту на себе. Да? Далі кармічні родові там вже вилазять, але це не обов'язково з усіма родичами там вирішувати ситуації, всіх чистить, всіх спасати. Ні, ви повинні себе спасати, а через своє спасіння своєї душі і очищення, щоб вам було комфортно жити, ви можете подивитись, може після цього з вами взагалі родичі перестануть спілкуватись і не захочуть, тому що скажуть, що ви странний чи странна. Звісно, ви стаєте странним для людей, тому що ви починаєте вислідковувати в собі якісь ситуації, витягувати свої кармічні, саме свої процеси, ну, послідовність ситуацій, які були у вас в цьому житті, і не тільки. Ви починаєте навіть у віснах щось бачити, згадувати з прошлих життів, наче ви фільми дивитесь. І перепрошивати своє відношення до цього. Ситуацію навряд чи в ту прошлу переш'єш. А от перепрошивати відношення до неї, зцілювати відношення, зцілювати душу в тій ситуації, там то, що от тоді воно вже допомагає вам піднятися ще вище. Ви так вище встали. Ага, отут от якісь кармічні процеси в, були в роду, ви точно знаєте, що воно, як воно. Ви їх змінили, відношення до них змінили, і більше ці люди до вас не мають ніякого відношення. Хочете, можете спасати всіх родичів, але на це у вас може вийти дуже багато часу. Якщо вам по силам, звісно, ваше тіло дає, ваш розум, ваша психіка, то ви спасаєте чуть-чуть когось там поряд, але через себе. Далі вже починаються більш такі верховні якісь знання, сили приходять до вас, усвідомлення Всесвіту, законів. Якщо ви не вирішили на якомусь із цих етапів якісь програми, то вони до вас можуть повертатися і сказати, що нагадати, от є я, ти мене не довирішив. І для цього нового вашого етапу в вашому житті, от ви вже більш галактичний якийсь розмір прям маєте, з кармою вирішили, тіло болячки вирішили.
Все у вас нормально. І тут приходить якась програма маленька, яка не не допрацьована ще з першого там якогось вашого етапу, нагадує про себе. І дивиться, як ви е, віднесетесь до цієї нової ситуації, ну, то старої, по-новому. І перевіряють ваш стан, чи готові ви, чи нормально ви реагуєте на цю ситуацію. Якщо ви нормально реагуєте, воно все легко проходить, значить, нема питань, вона вже відпрацьована, більше вона до вас вже не прийде. Чи на маленьку перевірку, але воно для вас буде майже нічого не значить. Далі там вже йдуть слої духовності, коли ти вже сидиш усвідомлений, ще не просвітлений, але вже усвідомлений, як створений світ, більш-менш такий весь мудрий, розумний. Звісно, ще багато чого не вистачає, але оці етапи можуть йти, ну, від короткого до дуже довгого. І можна зрозуміти, ну, як зрозуміти, це вже таке, знаєте, сама з собою поговорила. На більш високих планах ти вже відсікаєш короткі маленькі ситуації більш легко і швидше, але там і випробовування будуть більш серйозні, більш широкого характеру і більш такого сильного, ну, відповідальності вже більш, більше. Якщо на перших якихось рівнях вас ще не кошмарить, ви тільки відпрацьовуєте свою там фізичне тіло, болячки, але для перших рівнів це здається, що наче все життя ти будеш їх відпрацьовувати, ніколи це не завершиться, всі на тебе нападають, всі щось від тебе хочуть, то це тільки внутрішній стан. Коли ви так от шліфанете, хорошо вичистите все, витягнете з себе, воно вам покаже, що ви молодець, що ви красавчик, що ви дійшли до свого рівня, що значить на цьому комфортно вам може бути довго. Якщо зараз вам комфортно і далі не хочеться, значить треба тут побути, покайфувати, не спішити вперед. Якщо ми спішимо дуже вперед, пройшли один рівень своєї духовності любої, спішимо вперед, ви можете не насолодитись цією енергією, шагнути вперед, і вас прихлопне так жорстко, тому що там новий, я знаєте, як садик, школа, університет, і от, ну, воно по всьому кожен етап проходить свій час. От так і тут. Я думаю, багато людей на собі це відчувають, просто воно буває таке, що ти собі сам не можеш пояснити, що з тобою происходить. Якщо у вас саме зараз капець в житті, це значить ви перед великим шухером таким, знаєте, значить дуже скоро воно обнулиться і ви зробите скачок вверх. Серйозно, просто не опускати руки, іти вперед, і все буде чудово. Ну таке. <laughs>